I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Ми прославляємо Тебе, Отче. Ти цілитель. В ім'я Ісуса ми віримо в це, ми приймаємо це, і ми дякуємо Тобі за це. Алілуя! Звернімося до 8 розділу Євангелія від Матвія. І дозвольте мені розповісти вам, як залишатися зціленими. Коли я вранці прокидаюсь, то перше, що я роблю, я йду до ванної кімнати, і там на дзеркалі у мене висить місце писання. Я написав його
I wrote it on a little lined yellow paper,
на невеликому жовтому аркуші паперу і скотчем приклеїв його до дзеркала.
taped it to the mirror. To the mirror. That verse right there.
Ось цей вірш.
And then
І ми відкрили 8 розділ Євангелія від Матвія,
to the 8th of Matthew, and
14 вірш.
I have it right.
Він висить на моєму дзеркалі.
When Jesus was coming,
Увійшовши в дім Петра, зауважте, просто зверніть увагу на Ісуса, хто Він і який Він.
I want you to notice, just notice who he is. He came
Увійшовши в дім Петра,
and saw his mother laid
Ісус побачив, що теща його лежала в гарячці. І в Євангелії від Луки 4:38 говориться, що в неї була сильна гарячка.
great. He touched her hand,
Він торкнувся до її руки, і гарячка залишила її.
and she arose.
І вона підвелася і служила їм.
In other words, she got up.
Інакше кажучи, вона підвелася і приготувала їм вечерю.
Great fever.
В неї була сильна гарячка.
This wasn't anything like
Це не було щось подібне до грипу.
more like typhoid.
Я припускаю, що це було щось подібне до черевного тифу.
Great fever.
Сильна гарячка. Але так чи інакше, коли ж настав вечір,
And when was come, they brought
привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив всіх хворих, щоб сповнилось те, що писав пророк Ісая, кажучи: «Він взяв на себе наші недуги і поніс хвороби».
many that were spirits with his word, that it might was spoken by prophet, saying, himself took our and bore our.
Тому, церкво, це сповнилось.
So it has been fulfilled, church.
Це сповнилось.
Це сповнилось.
If it's been fulfilled, if it's been that's for all people for all time.
І це для всіх людей на всі часи.
That doesn't mean
Ніхто тут не є винятком. Я проповідував зцілення у в'язницях.
I was in prison.
Я був в одній в'язниці, і там був один чоловік.
Here was a man, and the reason he was in prison,
І причина, чому він був у в'язниці, якби ви були темношкірі чи мулат, він би вбив вас.
brown, he'd kill you. He had a problem.
В нього були проблеми з цим. В нього була серйозна проблема.
And before I got there, when I walked in,
І я знав про нього ще до того, як я приїхав туди. І коли я зайшов туди,
this man was sitting at the end of a row there.
цей чоловік сидів посередині, і з одного боку від нього сидів темношкірий, а з іншого мулат.
Black man on one side, man on the other side.
І він обійняв їх і сказав: «Хіба це не найкраще, що ви коли-небудь бачили в своєму житті?»
Then he said,
Я бачив там зцілення.
I said,
Просто приголомшливі речі. Чому? Бо так сказав Ісус. Я був хворий, і ви прийшли до мене.
and you came to me,
Я був у в'язниці, і ви відвідали мене.
and you visited me.
Вони запитали: коли, Господи?
He said,
Він відповів: якщо ви зробили це одному з цих братів моїх менших, це ви зробили мені.
so he out of prison
Тому він служить у в'язницях і за межами. Я хрестив серійного вбивцю у в'язниці в місті Сан-Антоніо в штаті Техас.
in Bexar County, San Antonio, Texas.
Його звали Стівен Моран.
And
Я спілкувався з ним, і в нас виникли доволі довгі дружні стосунки.
him, I had quite
Якось він захопив заручники одну жінку і сказав їй: «Жінко, я вб'ю тебе, якщо ти не замовкнеш».
kidnapped a woman. He said, lady,
Вона сказала: «Ти не вб'єш єдину людину, яка тебе любить».
she said, you're not going to.
А чи можу я вімкнути свою касету?
She said,
Він відповів: «Роби, що хочеш».
put my tape in.
І це була касета з моєю проповіддю.
Tape.
Роби, що хочеш, якщо це змусить тебе замовкнути. На той час вони вже виїхали за місто. І раптом Стівен різко загальмував і запитав: «Хто це сказав?»
He slammed on. He said, he looked at
Він оглянувся на заднє сидіння, і Мегі запитала: «В чому справа, Стівене?» Він сказав: «Я почув, як хтось сказав: Стівене, синку, це твій останній шанс».
I heard somebody say, Stephen, this is your last.
Він вбив 21 жінку.
He had killed women.
Але згодом, коли я відвідував його в'язниці, ми стали з ним хорошими друзями.
Well, anyway,
І через якийсь час він сказав: «Я не
became good friends, and over a period of time, said, I don't
хочу залишатись тут. Я хочу, щоб мене стратили.
want,
Я хочу піти звідси.
I want
В мене нікого і нічого нема, окрім цього п'ятирічного хлопчика.
to get out of here. 5-year-old.
В мене тут нічого нема.
I don't have,
Я хочу піти звідси».
I want to leave. So
І я був поруч того вечора, коли його стратили в Хантсвіллі, в штаті Техас.
the night they with him about 30 minutes before,
Я провів з ним приблизно 30 хвилин перед стратою і сказав: «Стівене, дай мені знати, чи достатньо благодаті».
let me know if grace.
Він сказав: «Так, я повідомлю».
Yeah, he said, where we were speaking, there's
І там, де ми розмовляли, між нами були щільні металеві грати.
here looking up
Я дивився на нього, стоячи внизу, а він дивився на мене зверху.
me. It's impossible.
Це унеможливлювало передати комусь отруту чи ще щось.
But anyway,
Отже, ми обговорили певні речі.
and yeah, he said, I
Так, і він сказав: «Я можу це зробити».
then went
Потім я піднявся на другий поверх, і та кімната була затемненою, що він не міг бачити нікого серед людей, які прийшли туди як свідки.
and there out any of the as witnesses.
Але я сидів доволі близько, що мене освітлювало світло.
I was so close. I was right there on the closest me to you.
Я сидів в першому ряді.
And
І я був від нього десь на такій відстані, як ви від мене.
I went, and the warden,
І коли я піднявся на другий поверх, начальник тієї в'язниці був чоловіком, наповненим Духом Святим.
really good, because he already knew about it.
Ми з ним були знайомі.
And so I was a little railing.
Тому я сів в першому ряді, бо він вже про це знав.
Don't ever think that's an easy way.
Я сидів там, і не вважайте, що це легкий шлях. Це смертельна ін'єкція.
This metal
Там стояла металева скринька, в якій були всі ці пляшечки та все інше.
has the vial. They turn that, it makes a
І коли вони вмикають це, лунає гучний звук.
bang! You know you're going to.
І ви знаєте, що за кілька секунд людина мертва.
So,
І начальник в'язниці Харві запитав: «Стівене, чи ти хочеш щось сказати?»
anything you want to
І Стівен почав проповідувати.
started preaching. If the Holy Ghost
Запевняю вас, якщо Дух Святий зміг зробити щось таким, як я, то замисліться, що він може зробити для вас.
like me, he started preaching,
Тобто він почав проповідувати і проповідувати.
and finally the warden
І нарешті начальник в'язниці сказав: «Стівене, Стівене, синку, нам слід закінчити цю справу».
take care of business.
Стівен сказав: «Так, я знаю, я знаю». І на завершення Стівен помолився. «Отче Небесний, я віддаю подяку за цей час.
Heavenly Father,
За цей час з тобою, за спілкування в Твоєму Слові, за християнську сім'ю, надану мені».
for the time word, and he called
І він назвав імена близьких родичів постраждалих.
13th, 19.
Це було 13 березня 1985 року.
Allow your Holy Spirit to flow as I
Нехай твій Дух Святий тече. І я знаю, що твоя любов була вилита на мене.
forgive.
Пробач їх.
І він сказав наступне: «Пробач їх, вони не знають, що роблять. І я знаю, що ти пробачив мене. Я знаю, що ти пробачив їх». Там була група людей, які хотіли подивитися на його смерть. Тому це було правильно так помолитися. Господи Ісусе, я пробачив їх, і я віддаю Тобі мою душу. Я прославляю Тебе і дякую Тобі. Слава Богу! І пролунав той звук. Стівен подивився на мене і підняв два великі пальці вгору. Більше, ніж достатньо. Благодаті більше, ніж достатньо. Це має зараз запустити у вас процес зцілення. І зараз потечуть зцілюючі потоки. Слава Богу! Благодаті більше, ніж достатньо. Його тіло смикнулося, і він відійшов.
I told him, I said, Stephen, you have long enough to become an
Одна з речей, які я сказав: Стівене, брате, у тебе було достатньо часу, щоб стати експертом в молитві, адже він був розумною людиною.
brilliant. That's
Саме тому його ніяк не могли спіймати.
gave up.
Він сам здався.
They didn't catch him.
Вони не могли його спіймати.
He
Він поїхав кудись і влаштувався працювати там архітектором. Він пішов до бібліотеки, взяв там купу книг з архітектури
went to the library and became
і став архітектором.
an architect.
Він отримав хорошу роботу.
Had a good job, but
Але поліція поступово наближалася до нього, тому він поїхав звідти.
so he left somewhere else.
Він поїхав в якесь інше місце і там влаштувався на роботу. Але розумієте, Дух Святий працював з ним, і він сказав: «Я знав, що я міг розвернутися і піти звідти, і вони б мене не побачили».
And he told me, he said, turn around and walk
Але після того, як він того вечора там, в машині, прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя, він сказав про це Мегі, і вона просто висадила його там, у тому невеличкому містечку.
in that car. He told me, and she
І вона сказала: «Стівене, я не буду заради тебе обманювати».
town. He said, now, Steve,
Він сказав: «Ні, ні, ні.
I'm not going to lie for you.
Я від тебе цього не очікую.
No, no.
Як ти вважаєш, містер Коупленд зможе приїхати і здати мене поліції?
Mr. Copeland would come
Я хотів би віддати йому мій пістолет».
He said, I'd like to give my
Вона відповіла: «Стівене, я й гадки не маю, як з ним зв'язатися».
no idea how to get it.
І він сказав: «Я хочу, щоб він охрестив мене».
Well, he said, I want you.
І знаєте, я хрестив його. Вони поставили там ванну, і ви стоїте збоку позаду.
They set that and, you know, you see
І кажу вам, ті поліцейські тримали свою руку на пістолеті, коли привели його туди.
on their pistol,
Вони так боялися його.
І я охрестив Стівена в воді і кажу вам, коли він вийшов звідти, ви просто могли б бачити це на його обличчі. Він просто сяяв. Боже, він був такий захоплений. І розумієте, цей чоловік нікого не вбив. Це робила та стара, попередня людина. І насмілюсь сказати, що там були люди, які спостерігали за виконанням його покарання і які були винні в вбивстві, бо вони хотіли його смерті. Вони хотіли бачити його мертвим. Хіба Євангеліє не приголомшливо? І ось ми сьогодні тут, і з нами той самий Ісус. І ті з вас, хто дивиться нас, я не знаю, хто ви, але послухайте. Писання говорить, і відкрийте 107-й псалом. 107-й псалом. 107-й псалом. 17-й вірш. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за беззаконня свої. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті. Та в недолі своїй вони до Господа кликали, і Він визволив їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх здоровив, і визволив їх від могил їхніх. Є багато людей, які хворіють через свій спосіб життя.
Because of their lifestyle, they're sick.
І для цього не обов'язково бути нечестивим.
And you don't have to be wicked to be that way. Heart trouble, cancer, most of that is related to the way we live.
Проблеми з серцем, рак. Переважно це пов'язано з нашим способом життя.
The trouble I had with my heart was related to the way I ate
Та проблема з серцем, яка виникла у мене, була наслідком того, що я їв як свиня і не дбав про себе.
and didn't take care of it.
Я був неслухняний Богу. І в чому полягав мій непослух?
Well, and I disobeyed God. How did I disobey God?
Ще від початку я почув наступне: починай ходити і не припиняй це.
Way back there in the beginning. I heard this. Start walking and don't quit. And I did it for a little while and I quit.
Якийсь час я робив це, а потім припинив.
Now, that is disobedience, and bad things,
І цей непослух. Знаєте, погані речі відбуваються з добрими людьми, бо добрі люди роблять поганий вибір.
because good people
І якби я був слухняний йому,
Had I obeyed him, it's a known fact.
це відомий факт.
If you'll go for 1 hour a day and do it every day, you can 5 years life.
Якщо ви прогулюєтесь годину на день і робитимете це щодня, то ви можете продовжити своє життя на 25 років.
But I didn't do that.
А я цього не робив.
I better idea.
Знаєте, в мене була краща ідея, яка мало не вбила мене. Але, дяка Богу, він пробачив мені це.
But thank God he forgave me for it.
Амінь. І він все виправив. Але віра вимагає відповідних дій.
Corresponding action.
Це головний принцип віри.
And this morning,
І сьогодні, коли ми будемо молитися молитвою віри, починайте робити те, що ви не могли робити раніше.
do something.
Робіть щось.
If you couldn't bend over, bend over.
Якщо ви не могли нахилятися, нахиляйтесь. Якщо ви не могли бачити, бачте.
If you can't stand up,
Якщо ви не могли підвестися, підведіться. Підведіться всередині.
one of the things, as often as you
І одне з того, щоразу, коли ви це робите,
a lot,
я часто приймаю причастя.
do it in remembrance of
Ісус сказав: робіть це на згадку про мене.
remember things.
Це означає, що я щось згадую. Я згадую певні речі.
I remember in the invalid,
Я згадую, як в тій кімнаті для хворих, на тому наметовому служінні, яке проводив Орал Робертс, була дівчинка, їй було 9 років.
about 9 years old, and you could tell
Її сім'я була в скрутному фінансовому стані, бо інвалідний візок був старий і пошкоджений, а дівчинка була паралізована.
they were well because the wheelchair
І під час своєї проповіді того вечора брат Роберт сказав: робіть щось.
kind of beat up, paralyzed.
Якщо ви можете рухати одним мізинцем, рухайте ним, і це пошириться на все ваше тіло.
That night, had said, if you can't
І до того інвалідного візка було прив'язане щось подібне до дошки тридцятки.
and it'll go all over the rest of your body.
До нього була прив'язана дошка тридцятка.
A 2x12, baling wire to that.
І на тій дошці лежала та дівчинка. Вона була повністю паралізована.
She had the 2x12
І вона була пристебнута ремінцем до цієї дошки.
wheelchair, and then, and she's stiff like this,
Вона лежала там ось так. І коли я знову повторив їм ці слова, вона просто почала рухати очима.
had a strap over her. <laughs> And
Це було єдине, чим вона могла рухати.
I said that again to them, and she started rolling her eyes.
І невдовзі вона сказала: «Мамо, мамо, відстібни той ремінець.
She could move. In a little bit, she said, Mama, get that strap off.
Я зцілена».
I'm healed.
Мама відповіла: «О, ні, доню.
Mama,
Мамо, мамо, відстібни мене, я зцілена. Кажу тобі, я зцілена, я зцілена».
took that strap off,
Вони відстібнули той ремінець, і я хочу, щоб ви знали. Та маленька дівчинка підскочила з тієї дошки і почала ходити тією кімнатою.
and she
Вона просто підскочила з тієї дошки. А все почалося з її очей, і потім поширилося на все її тіло.
all over.
Ще за мить вона була повністю паралізована.
Paralyzed.
Я так і не дізнався причину, але вона була повністю паралізована.
She just
І вона просто підскочила з тієї дошки. Амінь. Бо вона зробила певні дії.
got into action.
Амінь. А тепер давайте відкриємо 5 розділ
Let's go
Євангелія від Марка.
a day
День життя Ісуса.
of Jesus. Now,
Отже, І прибули на інший берег моря до Гадаринської країни.
They came over the country of the Gadarenes.
І ви знаєте цю історію.
Now you know the story. Here was
Коли він вийшов з човна, то одразу зустрів його чоловік з могильних печер, який був одержимий нечистим духом.
coming out of the a man with an unclean spirit, one unclean,
Одним нечистим духом. Він мешкав в гробах, і ніхто не міг зв'язати його навіть ланцюгами, бо часто він був скутий кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і кайдани трощив, і ніхто не міг вгамувати його.
who had his dwelling among the tombs. Because he had been fetters or chains had been plucked and the shackles broken
Завжди, вночі та вдень, в горах і в гробах, кричав він і бився об каміння.
always, night and day, he was in the mountains crying and cutting.
Побачивши Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому і закричав сильним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?»
He saw Jesus afar off. He ran and cried and said, "What have I to do with thee, Jesus, thou Son Now, I've had dealings with
І я мав справу з цими демонами. У них звичайні голоси.
and that wasn't normal.
І зауважте, щодо демонів, то апостол Павло сказав в 6 розділі посланні до Ефесян, що наша боротьба не проти крові та плоті,
Now, you notice Paul said concerning the devil in the sixth chapter of Ephesians,
а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього,
we wrestle not, but with
проти піднебесних духів злоби.
and powers and rulers of the darkness and wicked spirits.
Правителі темряви віку цього – це ті, які володіють чоловіком чи жінкою.
That ruler of the darkness in this world, those
Тому зодягніться в повну Божу зброю. І ми знаємо, що там відбувалося.
therefore God. Well, now you know what was happening.
Ісус запитав його: «Яке ім'я твоє?» І він сказав відповідь: «Легіон моє ім'я, бо нас багато».
And he asked him what his name is, and he said, Legion, for and besought him much that he would not send.
І багато благали його, щоб не висилав їх геть з тієї країни.
Now there was there nigh unto the mountains of
Паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней.
and all the devils besought swine.
І просили його всі демони, кажучи: «Відправ нас свиней».
Heard what that
І ті люди чули, що цей чоловік сказав Ісусові.
they didn't hear this.
Але вони не чули ось це.
All, here's the deal.
Це чув Ісус.
That was a boss,
І ось у чому сутність. Там був демон, який керував іншими демонами, правитель темряви віку цього.
a ruler of Jesus called unclean spirit.
Ісус назвав його нечистим духом.
Complete.
Він повністю володів цим чоловіком, і ми знаємо, що сталося.
So,
Але я хотів, щоб ви побачили наступне.
verse 15, they came to Jesus and
15-й вірш. Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить і одягнений при своєму розумі, і налякалися.
the legion sitting, they were afraid. Now I want to ask, where did they get
Я хочу запитати вас, де вони взяли цей одяг?
Адже, розумієте, Ісус не повернувся до когось і не сказав: «Зніми свій одяг». Ні. Ми би знали про це, бо в нього виникла проблема. Це були відповідні дії віри, зроблені завчасно. Мабуть, Ісус дав про це вказівку. Я покличу цього чоловіка проповідувати. А він виснажений. Він як скелет, обтянутий шкірою. Він погано виглядає, і я звільню його. Я відійшлю його назад до його дому, до його друзів. І я не хочу, щоб він повернувся додому в поганому вигляді. Я хочу, щоб він виглядав гарно. Я хочу, щоб ви купили йому кілька нових костюмів. Слава Богу! Я кличу його проповідувати, тому він має гарно виглядати. Тому це відповідні дії, які були зроблені завчасно. Амінь. Ви плануєте це. Як одна жінка, що очікувала, що її сина випустять з в'язниці. Вона щоранку готувала йому сніданок. Вона вірила Богу про це, і вона розмовляла з ним. Що вона робила? Вона робила те саме. І після сніданку вона мила свою тарілку, мила його тарілку. І невдовзі її син повернувся додому спасенний. Він повернувся додому спасенний, наповнений Духом Святим і покликаний проповідувати. Амінь. Віра має відповідні дії, але потрібно прийняти це. Тому активуйте вашу віру.
My name is Gabe, and I live now in Fort Worth, Texas.
Мене звати Гейб, і я живу зараз у Форт-Ворсі, штат Техас.
While I was in high school, I just started sensing the call of God in my life to preach the gospel and to impact my generation and to
Коли я навчався в останніх класах школи, я почав відчувати покликання Боже на моєму житті проповідувати Євангелію і впливати на моє покоління, впливати на тих, хто мене оточує. Я просто відчував у своєму серці, що чотирирічна освіта в університеті – це не те, де я маю бути.
And I just had this sense in my heart that 4-year university is not the place to be. But it wasn't until I came to knowledge that I didn't really know I wanted to go to Bible school.
І я мало що знав, поки не відкрився біблійний коледж Кеннета Коупленда. Я хотів піти до біблійної школи, але коли відкрився біблійний коледж Кеннета Коупленда, я одразу ж знав, саме там я і буду навчатися.
But then when it was so good.
Це було так чудово.
Every single day, every class
Щодня кожне заняття було настільки наповнене Словом Божим, і особливо в духовному розумінні це була дуже спеціалізована школа.
and spiritually especially,
Я порівнюю її зі спортзалом, і ми просто щодня ставали сильнішими.
it was like high school and we just got stronger every COVID came, that a lot of people
Коли почалася епідемія ковіда, я знав, що багато людей сидітимуть у своїх телефонах, особливо багато людей мого покоління.
college especially.
І я знав, що для того, щоб досягнути їх, мені потрібно бути там, де будуть вони.
And I knew that in order to reach them,
Я просто почав записувати відео і проповідувати Євангелію у соціальних мережах.
And so I just started I put my phone and run on social tell people how many I just started up, and to this day, it's grown
Я брав свій телефон і розповідав людям про Божу любов і про спасіння. І відтоді, як я почав це робити, воно поширилося ще більше. І я зміг досягнути багатьох душ.
a lot of souls.
25 жовтня я їхав на електричному скейтборді, який фактично схожий на звичайний скейтборд, тільки їде дуже швидко, зі швидкістю 30 км на годину.
On October 25th, I was riding an electric skateboard, which basically is like normal skateboard, just goes pretty fast, 20 miles per hour. And I was
Я їхав разом з моїм другом, і я потрапив на дорозі на якийсь горбочок, скейтборд перевернувся, і я приземлився прямо на голову.
And slipped off a skateboard and landed directly on my head. Immediately started going into consciousness and started actually, my lungs failed and I started throwing up into my lungs.
Я одразу ж почав втрачати свідомість, і фактично у мене почали відмовляти легені. До моїх легень почали потрапляти блювотні маси, і я там мало не помер.
And I almost died right there.
Завдяки тому, що зі мною був мій друг Джон Майкл Хавел.
If it wasn't for my friend John Michael Howell, who helped prop me up, and he saved my life.
Він допоміг мені, підняв мене, він врятував моє життя.
Got an ambulance there.
Він викликав швидку.
And then for the next around 2 weeks,
Наступні 2 тижні я був у комі. Мене під'єднали до апарату штучного дихання, і в лікарні сказали, що мої шанси вижити були 50 на 50.
I was put on a ventilator for 2 weeks. And the news at the hospital I shared said I
Вони сказали, що навіть якщо я прийду до свідомості, я, ймовірно, не буду повноцінною особистістю або втрачу пам'ять.
I came back that I probably wouldn't have a personality or memory. But God, praying and joined in agreement.
Але дяка Богу за людей, які молились з вірою і з'єднались у згоді. 15 листопада я почав приходити до свідомості пару днів.
And on November 15th, I came to myself for a couple days.
І якось ввечері я заснув, і коли я прокинувся, до мене повернулась моя пам'ять, і я знову був повноцінною особистістю.
But one night I went to bed and woke up, my memory came back, my consciousness came back. And when I finally completely woke out of the coma, I didn't experience any pain.
І коли я нарешті повністю вийшов з коми, я практично не відчував жодного болю. Я подумав, що я роблю в лікарні.
And I was curious. I was like, what am I doing in the hospital?
Насправді це Божа благодать, але також ті люди, які молилися з вірою.
It really is God's grace, but also people praying in faith, and also my spirit man was full of joy because of what I was learning and because of this community.
І моя духовна людина була наповнена радістю і вірою завдяки тому, чому я тут навчився, і завдяки цій спільноті. Я не сумнівався.
I wasn't doubting, I wasn't depressed.
Я не був у депресії. Коли до мене повернулася свідомість, лікарі у лікарні казали мені: знаєш, ти ніколи не зможеш повернутись до того життя, яке ти мав.
Back, the hospital told like, never go back to you might always struggle, your body the same.
У тебе завжди можуть бути ментальні проблеми. Твоє тіло, можливо, ніколи не буде таким, як раніше.
But as I heard those words,
Але коли я чув ці слова, я знав у своїй духовній людині: ні, Ісус зцілив мене, ранами Його я зцілився.
Jesus has healed me. By his stripes I am I was and I
Тому я був наповнений впевненістю і фактично я сміявся. Я був наповнений радістю. Я думав, я про це абсолютно не переживаю.
God has saved me from death.
Бог щойно врятував мене від смерті. Я не тривожусь з приводу проблем, які, на їхню думку, можуть бути у мене в майбутньому.
About doubt.
Я дуже вдячний за брата Коупленда і місію. Це служіння має велике бажання нести слово віри наступному поколінню, і я дуже вдячний за це. Я би не робив те, що я роблю зараз, і не ніс би Слово Боже наступному поколінню, якби не вони. І я дуже вдячний, що вони шанують це покоління і дбають про нього. Це дуже важливо. Я дуже вдячний. Вітаю вас, я Дуен Муньйос, замдекана біблійного коледжу Кенета Коупленда. Кенет і Глорія Коупленд хотіли б вам дещо подарувати. Це книга Глорії, присвячена зціленню. Це сильне вчення про зцілюючу силу Слова Божого. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Замовте для себе цю безкоштовну книгу і збудовуйте свою віру.
Незалежно від того, чи вірите ви про зцілення, чи ви вже зцілені, це допоможе вам зміцнити вашу внутрішню людину, щоб приймати Божі обітниці. Дозвольте Слову Божому опуститись у ваше серце і змінити те, як ви думаєте, говорите і живете. Це буде чудова книга для вашої бібліотеки віри. Зв'яжіться з нами і повідомте нам, що ви хотіли б її отримати. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його нам до місії Кенета Коупленда. У нас є співробітники, які навчені в Слові Божому, щоб згодитись з вами у вірі і молитві. Має значення, як ви молитесь. У посланні до Римлян 4:17 говориться: «Віра називає неіснуюче як існуюче». І, як каже брат Коупленд, моліться відповіддю, а не проблемою. Тому що, про що б ви не вірили Богові, чи про зцілення, мудрість, чи фінанси, зверніться до Слова Божого. Зробіть його найвищим авторитетом і стійте на цих обітницях завіту. Завтра брат Коупленд навчатиме про те, як ви під'єднуєтесь до віри для свого зцілення. Я, Дуейн Муньйос, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.